Добрий день, ми з України. СУ-85І, Восточна гавань, починаємо. 5 п'ятерок, 2 четвірки.
Бой начинается.
Їду в стандартну позицію. П'ятий level, четвертий level. Може, хто проїде? Попав, не попав, не знаю. Леопард уже проїхав. Так, бачу. Щихі, чихе. Під'їде? Під'їде. Перший шот є, 190. Там леопард уже повинен відлітати. Кено під'їхав. Даю шот. Чекаю. Червоних 5, у нас 6. Так, Меджай. Новий танк. Полетіло. Хто зна куди він заколдований. Вольверік. Попав. 228. Знову виїжджає.
Противник уничтожен.
Знищено. Так, там теж є СУ-85І. Буде підставлятися. 3 в 5. Не буде. Виїжджа.
Рикошет.
Погано. Зрикошетило. 5 в 5. 4 в 5.
Броня не пробита.
4 в 4 вирівняли. Хипульки у мене ще є. Сидю. Нікуди не їду. Не пробива.
Попадание.
Що у нього там за броня? Тут ніяк мені по ньому дать. Тож не пробива.
Есть пробитие.
188. 4 в 3 остаємося.
Меджай шотний. Тапіо 71. Так, його забрали. АТ-2 заїжджав між камні. І Кошмар шотний. Для чого ти туди поїхав? Ну, заколдований. Це він йому взагалі везе, я не знаю як.
Броня не пробита.
Що йому треба зробити?
Пробил. Есть пробитие.
Залишаюся 1 в 3. Буде Колобанов? Чи не буде? 1 в 2. У них два дула, в мене одне. Один з них шотний, один на два постріла. Рикошет і пробиття. Так, під'їжджаю. Став. Все, він вийшов за світу. Напевно, я теж. І вирішую не рашить їх в лоб, то що можуть поставити на каток, можуть там чи-нибудь критонуть, БК взірвати. Наверно, я не знаю, я на ній мало грав, взривається в неї БК, не взривається. Такий, опа, думаю, де ж ви поїдете? Де ж ви, гади, лазите? Так. Ой, а хто тут у нас? Приймаю і відправляю в ангар. 1513. Засвітився, наверное, рентгеном. 184. Штук відправляється в ангар. Це перемога. 1697. Один знищено за вашою допомогою. 4 знищено, 5 пошкоджено. По фарму плюс 30 тисяч. Стріляв золотими. Результат загальний. 1697. Так. Лаго. Те. Тіло. Якесь тіло. 20 тисяч майже боїв, 56% побед. Меджай. 53% перемог, 21 тисяча боїв.
14 тисяч боїв, 48% перемог. 50% 6900. 52 тисячі боїв, 57%. Ну, це вже куди не йшло, наверное, японців катає. Качає. Сушка. 51% перемог. Боїв 44 тисячі. Штук 8,52. Леопард 55. Тоже щось міг. 80, 48%, 23 тисячі. Ну, команда, в принципі, непогана. 44 тисячі. 44%, 17 тисяч боїв. Ну, це такий собі. Ось такий вийшов бій. Ось такий вийшов результат. Майстра, звичайно, не дали. Перша ступінь. Воїн. Основний калібр. Ну і Колобанов додається в копілку. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.